Ваша енергія. Чим ви її блокуєте та як відновити джерело вашої енергії? Швидше за все, ви себе сприймаєте як людину, яка єдина, хто відповідає за своє життя, яка дотримується якихось своїх правил, чітко установлених правил, яка зливає всю енергію на те, щоб усе було правильно, щоб усе було чітко, щоб усе було по правилах. А ще ви якось предвзято до себе ставитеся стосовно якоїсь нечесності. От у вас прям якийсь такий пунктик, що все має бути чесно, все має бути прозоро. І якщо ви десь раптово, випадково комусь сказали неправду, когось якось м'яко обдурили, трішки прибрехали, то ви потім себе з'їдаєте за це, що як так можна, брехати то недобре, обманювати так не можна. А ще, ймовірно, ви старанно уникаєте конфліктів. Можливо, поступаєтеся своїми кордонами, можливо, стерплюєте, де вас там якось ображають. Лиш би не було конфлікту, лиш би все було тихо, лиш би все було спокійно. Але на підтримання оцього спокою також зливається енергія. Та ще й ви не дозволяєте собі відчути біль наповну. Де вас образили, де щось сталося, вам заболіло, запекло, ви відчули якесь розчарування, ви то собі забороняєте, бо чомусь ця емоція для вас неприйнятна. І ви заганяєте то все вглиб себе. Але воно ніде не дівається. Непрожита емоція, вона ковтає нас із середини, гризе нас із середини. Віднайдіть, що там усередині вас вам болить, яку негативну емоцію, який біль ви собі заборонили, і проживіть його. Виплачіться, якщо треба, викричіться, якщо треба, побийте подушку, побігайте, пострибайте, виплесніть із себе весь той негатив. В даний же момент вам треба попіклуватися про себе, перестать роздавати себе іншим, перестать якось догоджати. Не варто піклуватися про інших на останніх краплях власних ресурсів. Попіклуйтеся про себе, коли ви втомлені, коли ви хворі. Не працюйте надміру, не піклуйтеся про інших надміру. Попіклуйтеся спочатку про себе, коли ви втомлені, коли ви хворі, коли у вас не вистачає ресурсу. І потім уже можна буде попіклуватися про інших. Щоб відновити джерело своєї енергії, як це парадоксально не звучить, погляньте в очі своєму страху і зробіть те, що вам страшно. В момент, коли ви здолаєте цей страх, ви і відновите свою енергію, ви відчуєте прилив енергії. Наприклад, якщо ви боїтеся висоти, в момент, коли ви плигнете з парашутом, по-перше, страх висоти пропаде, а по-друге, такий прилив адреналіну буде, що цієї енергії вам вистачить не на один день, а можливо на тиждень, а можливо і на два. От в вашому випадку потрібно зустрітися зі своїм страхом, щоб його перебороти, і оцей момент, коли ви здолали страх, поверне вам енергію, зарядить вас енергією.